Толя, привіт, ти де? А, а я на морі. Ксюха, привіт, ти де? Прикинь, Толя у горах, а я на морі. Вітя, привіт! Прикинь, Толік у горах, Ксюха на дачі, а я на морі.
Я чудово пам'ятаю, звичайно.
Пам'ятаєш?
Прикинь! До кінця вересня розмовляй з чотирма
Це була реклама джинс.
Угу.
Е, Вони розповідали про те, що на чотири номери е, на джинсі можна дзвонити за нуль гривень за хвилину. Е, І тоді ця реклама стала дійсно народною, і всі жартували, коли їхали в відпустки, відрядження, всі їздили, дзвонили до рідних і казали: ну що там, ти де? Там, ну я на роботі, хтось на городі, хтось там на дачі, хтось там, а я на морі.
Мгм. Ну, бачиш.
<laughs> Це було мемною тоді рекламою.
Ну, е, реклама багато в чому так і задумується, е, ч- е, щоб е, потенційно стати мемом.
Так.
І е, в- успіх реклами, зокрема, таким і вимірюється.
Так.
Чи пішло в народ, чи не пішло.